Так, ми приїхали. Ви сидіть у машині двоє. Я зараз прийду кирпичі ворвав, то есть попользуватися. А, а можна ми включимо магнітолу і послухаємо музику? Можете послухати. Тільки магнітолу не включайте. І не дай боже, хтось із вас тут пердане. Та, до... Та добре, бай, ніхто з нас пердіти не буде, можеш йти вже. Ти славно. Ну що, Іване, яку слухати музику будемо? Давай цю будемо слухати. Що за крінжатіна, я не буду це слухати, давай цю.
Братик ти, братик я, братик ти, братик.
Який крінж, нормальна пісня. Та мені не подобається ця пісня, ця ліпше.
Братик я, братик ти, братик я, братик ти.
Да мені теж не подобається ця пісня, я цю хочу слухати. Я сказав, цю будемо слухати, значить цю.
Усім привіт, ми просто братики, ми з дитинства забрали.
Не доїв, цю будемо слухати. Та це ти достав, я кажу, ця буду, цю будемо музику слухати.
Просто братики, разом з танець братиків. Роби вот.
Не доїв, я сказав, цю будемо слухати, значить цю будемо слухати. Андрію, а чого магнітола не робить? Не знаю. Все. Ніхто із вас тут не пердів? Нет. А, це я. Так. Поняв. А чого магнітола не робить? Ми не знаємо. І тільки ми слонами. Ми тут танцюємо. Ту-ту-ту-ту. Тільки ми, кроме слонів і тигрів. Туруруруру. Туруруру. Там ту-ту-ту говориться, а не туруру. Так, Іване, там говориться ту-ту-ту-ту, а не туруруру. А, все точно. Це вже щось надоїло. Дайте щось модне. Угу. Ту-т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 у. Бем-бем.